Розвал імперії близько. Один з регіонів Росії оголосив про початок збройного опору режиму Путіна. У Башкортостані підпалюють офіси російських партій та військкомати, а чоловіків закликають йти у підпілля та готуватися до боротьби за незалежність. Націоналісти у Башкортостані оголосили про створення збройного опору. Вони показали шеврони з ісламськими символами для майбутніх бійців. Одночасно з'явився анонімний комітет башкирського опору, який закликає до насильницьких акцій протесту, зокрема підпалів військкоматів та офісів політичних партій. Про це повідомляє російське видання «Верстка». Зазначають, що обидві організації виступають за вихід Башкортостану зі складу Росії. Політологи ж вважають башкирський національний протест серйозним викликом Москві. Крім того, один з представників націоналістичного руху Башкортостану Руслан Габбасов розповів про політичну програму «Башнацполіта», в якій перший пункт – домогтися для Башкортостану суверенітету. Активісти хочуть, щоб республіка вийшла зі складу Росії та стала незалежною державою зі своєю армією.